Територія столичного В Д Н Г вже втретє перетворюється на величезну бібліотеку посеред неба. Стартував вже традиційний щорічний фестиваль «Книжкова країна» з презентаціями, майстер-класами та українськими авторами.
Понад сто видавництв, відомі письменники та книжки на будь-який смак. І все це тут, у серці Києва на В Д Н Г. Минулого року фестиваль зібрав понад ста п'ятдесяти тисяч відвідувачів, а сьогодні масштаби ще більші.
Люди купують літературу, немов гарячі пиріжки. Дехто бере по п'ять-шість одразу. Перший день, а продано вже більше тисячі книжок.
Ми робимо книжкову країну з вільним входом для того, щоб максимально популяризувати читання, тому що ми віримо, що процвітання України, воно, зокрема, залежить від того, чи люди спроможні критично мислити, чи вони мають певні знання для того, щоб, ну, нашу країну вести до процвітання.
Цьогоріч у фестивалі беруть участь понад сімдесят авторів. Серед них Ірина Роздобудько, Андрій Кокотюха, Артем Чапай та інші. Усе з автографами та ексклюзивами.
Людина начитана, яка читає, в неї інші очі, інший погляд і одразу сміливість говорити. От, тому е, з практичної точки зору читати треба, щоб бути розумним, сміливим і вміти завжди встати і висловити свою думку.
Окремий і вкрай емоційний блок «Фронтмени». Це про книжки, стендапи і п'єси, які створили військові ветерани. Найсильніша частина фестивалю – марафон воєнної поезії. Вісім годин і жодної байдужої людини в залі.
Все працює е, через гроші. І якщо ми хочемо донести хоча б щось до когось, е, це треба підживлювати.
Це наш спосіб будувати суспільний діалог і прагнути до цього якогось зменшення так званої прірви між військовими і цивільними завдяки таким подіям, як ця.
Інклюзія, тобто прийняття всіх людей незалежно від їхніх особливостей – це ключовий акцент фестивалю. Простір «Діти як діти» працює щодня з дванадцятої до вісімнадцятої. Тут навчають читати шрифтом Брайля, жестової мови, проводять заняття з психологами, а серед гостей – радниця президента Дар'я Герасимчук.
Коли ми говоримо про безбар'єрність і інклюзивність, це означає, що ми абсолютно готові жити правильним суспільством свідомих людей, які приймають всю різноманітність один одного, які готові давати допомогу тоді, коли її потребують, і просто бути готовими, що ми одне суспільство, ми всі українці і маємо поважати один одного.
Книжкова країна не тільки про книжки. Тут і кава з міні-букетами, фотозони з квітами, а ще нова книгарня-кав'ярня прямо в шостому павільйоні. Ідеальне місце, щоб відпочити з книжкою.
Чотири дні, десятки подій і сотні зустрічей. Книжкова країна вчергове зірвала куш серед тих, хто читає. Я придбала «За Перекопом є земля». Частину виручки організатори спрямовують на З С У.
Книжкова країна вже втретє проходить у Києві і поступово стає традицією. Безкоштовний вхід і широка програма ваблять киян та гостей столиці. За словами організаторів, фестиваль був, є і залишиться майданчиком для підтримки української книги та українців-авторів. Mary Yakim, Дар'я Тютюник, факультет кіно і телебачення.